Що, панство, два тижні, як Україна припинила транзит газу з Росії до Європи. І це вплинуло, в принципі, на економіку Р Ф дуже таки навіть і помітно.
До речі, видання Bloomberg зазначає, що Росія вже почала шукати альтернативи і планує збільшити експорт зрідженого природного газу, а також планує наростити постачання газу трубопроводами і іншим покупцям, таким, наприклад, як Китай.
Отож, як вплинула на Україну та інші країни відмова від транзиту російського газу? Дивимось далі.
дві тисячі двадцять п'ятий рік у Європі розпочався з історичних рішень. З першого січня Україна не продовжила газовий контракт з Р Ф та припинила транзит їхнього газу до Європи. Щорічна прокачка газу через територію України в Європу становила більш як сто тридцять мільярдів кубів. А це означає, що тепер російський «Газпром» недоотримуватиме щонайменше вісім мільярдів доларів на рік, кажуть експерти. Газ з Росії транспортувався через газопостачальну станцію Суджа, яку нині контролюють Зе Ес У. Потім заходив трубопроводом до Молдови, Польщі, Угорщини та Словаччини. Частина цього газу зі Словаччини йшла до Австрії та Чехії, а з Польщі – до Німеччини та Італії. Та в Європі нині газовою кризою і не пахне.
Європа готувалася до того, що е, буде е, зупинений транзит. Е, навіть була прийнята перед Новим роком ратифікована програма РЕФ Є У, якій передбачено до дві тисячі двадцять сьомого року повністю відмовитися від російського газу. Крім того, зараз збільшилось рекордне постачання зрідженого газу спеціалізованими танкерами.
Трохи складніша ситуація у Словаччині, вона напряму залежала від газу Росії.
Словаччина вимушена призупиняти дію певних підприємств, які не е, мають значення для економіки, високого значення для економіки країни і критичної інфраструктури. Зокрема, зупинилася галузь виробництва пива, оскільки водопідготовка є одним з найбільших напрямків, які витрачають природний газ. Тому тут ситуація, вони намагаються власними ресурсами регулювати, їм допомагає Угорщина, їм допомагає Австрія.
Через це у Словаччині поставили під сумнів підтримання вступу України до Є С. А прем'єр-міністр Роберт Фіцо заявив, що може припинити постачання резервної електрики до України як крок у відповідь. Натомість президент Зеленський відповів на ці погрози, що той відкриває другий енергетичний фронт проти України за дорученням Путіна.
Великі розумні країни, які не користуються емоціями на рівні бурого ведмедя з лісу, то вони прораховують на декілька ходів наперед. І якщо раніше Російська Федерація була великим гравцем і шантажувала Європу своїм дешевим газом, то на сьогодні вони залежні від Туреччини, і тепер Туреччина буде диктувати правила гри для постачання російського газу в Європу.
Відсутність російського газу відчули і у так званому Придністров'ї. Там ситуація чи не найгірша. У той же день, як Україна оголосила про скасування транзиту до Європи, Росія припинила транзит до Придністровської республіки через так званий борг. Два тижні люди без опалення, гарячої води. Роботу припинили підприємства.
Абсолютно усі заводи Придністров'я, підприємства закриті. Вони залишили тільки ті, що пов'язані з продовольчою безпекою, хлібозаводи, ще якісь підприємства. Але навіть деякі хлібозаводи закрили. В Рибниці, наприклад, закрили завод і тепер з Тирасполя возять до них хліб. Тобто людей відправляють у відпустку, поки оплачувано, здається, наполовину від зарплати.
У регіоні введені віялові відключення світла. Місцева адміністрація стверджує, що газу вистачить ще на дванадцять днів. Росія, яка обіцяла Придністров'ю захист, залишила мешканців регіону фактично на межі виживання.
Придністров'я вперед! А ми спасаємося вже який день без газу. На зло ворогам, хейтерам, на зло тим, хто зловтішається. Придністров'я сьомий день без газу. Ну нічого, політ нормальний. Ми тут у Володимирівці за містом почуваємося непогано. Щоправда, від сьогодні віялові відключення збільшилися з п'яти до восьми годин.
У частині Молдові, яка не під російською окупацією, фактично нічого не змінилося.
У нас люди взагалі не помітили цієї енергетичної кризи. Єдине, що в нас подорожчала електроенергія, але враховуючи, що у нас і так ринок енергопослуг достатньо волатильний, щороку у нас скачки то вниз, то вгору. Люди бурчать, незадоволені. Звісно, нікому не подобається дорога електроенергія, але чогось серйозного не відбувається.
Світло, яке раніше за копійки транспортували з Придністров'я, нині Молдова бере в Румунії, каже політичний експерт.
Поки за ці два тижні ні одного відключення світла не було. Вчора прогулювався по центру, вся ілюмінація святково продовжує працювати, всі підсвітки. Це говорить про те, що немає ніякої нестачі потужностей. Є можливість працювати в стабільному режимі, як це було.
Енергетичні експерти прогнозують, найближчими роками серед лідерів з постачання газу у світі залишатимуться Норвегія, Катар та Арабські Емірати. А от Азербайджан може взагалі стати найбільшим гравцем, бо збільшує видобуток газу до тридцяти відсотків. Це дозволить постачати газ до Угорщини, Австрії та до Балканських країн.